Гарного всім дня, друзі, та сонечка вам в душі. Середа мене сьогодні зранку, як вам сказати, криє. Так важко день починається в мене. Вам не передати. Очі не висихають. Прям не можу спинитися. Мала поїхати на почту, заплатити за світло мамі і собі. Дівчата, я забула. Я просто забула. Кинулася. Скільки це годин? Вже начало другого було. Так може бути. Так. Нічого можеш не пам'ятати, коли в тебе такий стан. Не знаю, як боротися з цим станом. 2 дні хорошо, 2 дні, ну як хорошо. Більш-менш якось могла себе опанувати. А це прям я не знаю. Пішла туди, пішла туди, закинула стірку, розкинула стірку. Пішла, якісь там бурани порвала. Підійшла відти, пішла, щось друге почала робити. Вже забула, що я там робила. Ні їсти, ні пити. Оце такий стан. Чи це йти заспокійливе пити? Мабуть, йти випити заспокійливе. Та й такі то справи. Ну, побачу, може, щось буду робити. Це пішла була прибирати тут, виривати ці всі кабачиня, все. І знаєте, щось стукнуло в голову, пішла. І забула за те, що я вже робила. Ой. Оце таке. Таке робиться. Вже третій раз підходжу до кролів, щоб налити їм води. Прийшла, подивилась, треба водички. Кинула морковки, пішла. Пішла по путі, за щось друге зачепилася. І я вже знов забула, куди я пішла. Боже, дівчата, як це страшно. Ой. Знов кинула кролиху, щоб провірити, чи запліднена, чи ні. І так і щось я нічого не розумію.
Ну, якоби не зовсім вона мовчить, щось тако підпискує чуть-чуть. Ну, а це що, думає, що тут таке? Звісно, кирпича турни. Я поклала кирпич, щоб в роділку не тікали. А йому ж треба тут шурватися. Ах ти такий. Ну, ніби й тікає, бачите, ніби й тікає. Ніби й тікає. Можливо. Да, можливо, і дійсно запліднена. Дивіться. Як не запліднена, то вона тихенько сидить, приляже і все. Ну, буду забирати. Думаю, що повинен бути результат. Не знаю точно числа, але знаю, що десь в районі 15 жовтня має бути результат. Іду, дивлюся, шукаю відро. Де я то відро поділа? А тепер розумію. Вже ж годину назад я його так поклала. Мала троянди обрізати, трішки обрізала. І щось спомнила, пішла, а за це знов забула. Боже, дівчатонька, як це пережити оцей такий, не знаю, яким назвати словом. Не знаю, треба вже пообрізати. Отакі вони вже то пообцвітало, то пообсихало. Ось такі бутончики всі вже в тлі. І не було тлі, тепер знову вона появилася. Оце такий в мене сьогодні день. Ну, ніякий день. Ніякий день. Я ж розумію, я розумію, що це буде то крити, то попускати ще довго. І саме головне, що з цим нічого не можна зробити. Не можу впоратися. Я не думала, не думала, що я не зможу впоратися з таким болем. Відчаєм таким. Але нічого, наче до вечора. Ніби до вечора трішки попускає, ніби вертаюся, каже, до життя. Вже сліз не стало, вже пішла там на городі, попоралася. І шукаю відра, думаю, курам влити, нема відра, де ж я його поділа? Ой.
Ось який гарний кущик розцвітає. Красунчик. Глорія. Гарна троянда. Ну вона така, лиш зірвала, у вазу поклала, і вона дуже скоресенько в'яне. Зараз ще ці флокси позрізаю. Ой, але як вони пахнуть, коли цвітуть. Не то що аромат стоїть на все подвір'я. А дивіться, що тут всередині робиться. Скільки горішків, скільки ще роботи. Це лиш почала зрізати. Да, ніби вже й не було, вже лиш на купі. А горішки, а горішків бачено, не бачено. Скільки ще треба золушкою мені попрацювати. Ну, мабуть, це вже не сьогодні. Не збирала, дівчата, я горішки. Ходила, провіяла зернята. Трішки було в мене зернят таких з сміттям, тому що на городі ми були той рік, ріс соняшник. І гарні зернятка частіше я зібрала, ото все, що грязніше, я зібрала в окремий мішечок. Там був тлумачок такий невеличкий. Та й це провіяла, завтра здам на олійку. Та й такі то справи. Та й горішками займусь, мабуть, я завтра. Що ж, друзі, до вечора, наче трішки мені клепка повертається, слава Богу, слава Богу. Гарного всім вечора, тихої, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.